Сьогодні кожна господиня, котра поважає себе, прагне спекти не лише смачну і гарну великодню паску, але й вкласти її у гарно оздоблений кошик з лози. Від розмаїття фасонів і цін на великодні кошики розбігаються очі на бродівському ринку. Отож, скільки коштує сьогодні великодній кошик, рушничок та інші оздоби до нього, прицінялася Наталія Кутняк.
Понеділок у Бродах не базарний день, але цей тиждень особливий, адже за декілька днів Великдень. У що покласти паску і ковбаску? Цим питанням переймається перед одним з найбільших релігійних свят у році кожна порядна господиня. Адже ці символічні і традиційні великодні страви ще належить освятити в храмі. Тож скільки коштуватиме цьогоріч великодній кошик, декор для нього та пасхальний рушничок, розповідає підприємець Леся Дудчак.
То є все авторська робота, привезені з село Іза. Кожна хата майже робить такі вироби.
Якщо тако взяти кошик і аксесуари до кошика, скільки це в середньому, мінімально виходить і максимально?
Максимально виходить 170-160 з таким, а саме менше 60-70 гривень, залежить який кошечок. Оцей маленький кошечок, оцей може бути 70, сам кошечок і 30-40, десь до 100. То залежить так, від кошечка, від всієї оздоби такої.
Якщо порівняти з минулим роком, активніше купують кошики чи слабше купують?
Слабше купують, слабше. Ну, вже в кожного майже є дитячі. Більше хочуть дитячих і дорослих, і великих. 20-30 гривень <clears throat> дорожче, ніж минулий рік. Отакий кошечок можна було купити колись за 70-60, зараз він 100. 130 і 140, такі чуть більші були.
Як часто ви собі обновляєте кошик?
Ну, чесно кажучи, в мене вже довго. Кошик років 5 вже є точно. Такий в мене трошки більший кошик. Ну, вони служать, тому що їх гарно зберігати, і щоб вони не розсихалися, їх в кульочок гарненько зав'язати, і десь він зберігається досить гарно. Лоза взагалі вона довго, довго служить.
А майстер з лозоплетіння Михайло Симулик у Бродах торгує кошиками вже декілька років поспіль. Ціни на свої власні вироби тримає на рівні минулого року і навіть знижує, адже торгівля йде слабо. Активніше, за словами майстра зі славнозвісного села Іза, купують фарбовані кошики, адже вони і до забруднень стійкіші, і коштують дешевше. А от світлі кошики бракованою лозою не обманеш. Вона має бути одна в одну, через те і виріб дорожчий.
Скільки в своєму житті ви вже наплели кошиків великодніх?
Не знаю скільки, дуже багато.
А чи, скажіть, отакий майстер з плетіння лози вкладає якісь там побажання, плетючи такий кошик?
Все, да, вложуєшся в ту корзину одну. Плетеш і думаєш, як би її ліпше зробити.
З молитвою, може?
Ну, деколи і так. Деколи, коли хочеш щось зробити таке необикновенне.
Отож, якщо вам потрібна великодня корзинка для освячення пасхальних страв, на Бродівському ринку за бажанням знайдете і найпростіше, і оригінальне. Торгуватимуть усім великоднім крамом до полудня суботи. А навчальні та дошкільні навчальні заклади міста і району перетворюються на виставкові зали з експозиціями писанок. Одна з таких розміщена у вестибюлі Бродівської загальноосвітньої школи номер 4. У центрі виставки екописанкова композиція, виготовлена з макаронів різної форми. Є тут і писанки з національними мотивами. Фантазії учнів і педагогів цієї школи не позичати. Тут і великодні деревця, і писанки для оздоби світильників, і різні пасхальні композиції. Як правило, уся великодня атрибутика зберігається до провідної неділі.